Ручками. Так. Перше я хочу субвенції, які ми приймемо на виконком. Прийшла субвенція, значить, 2 мільйона 951 254 на придбання квартири військовому службовців, 50 тисяч на поховання, і держава додає кошти 224 981, це на протипожарну безпеку в третю школу. Все. Всі, хто за?
За.
Віктор Миколайович.
Віктор Миколайович.
Віктор Миколайович.
Віктор Миколайович, голосуйте.
За.
Так, за субвенцію. Зараз підпишете. Далі ми виносимо програму підтримки ЗСУ. В цій програмі нічого не помінялося, тільки помінялися, це стара кошти, у вас нова є. Кошти помінялися на 26-27 рік. І далі в нас програма. Ну, давайте я вам просто проговорю, бо вони не прийшли. Животова, це програма волонтерства, вони там вже сидять. Чого волонтерство нам дуже треба ця програма, бо де волонтери сидять, ми не можемо за них заплатити за комуналку. І оце в нас з тепломережею, з водоканалом.
Там на магніті.
Ну і тут у нас в цьому нам треба ця програма. Про затвердження тероризму, це Канівець, ну, буде розказувати вам.
Протидії тероризму.
Да. Ну так. Далі. Ну це вже не моє. Оце в нас і ще шишка про програму відзначення державних професійних свят ювілейних. Бо тому що є там противоречия по депутатам говорила. Це не наші кошти на ці. Тут йде в основному зараз поховання, ну, не, як, домовини, квіти і харчування, обіди. І це десь виходить одне поховання нам 65 тисяч. То Славік там, ну і квіти там, де, як сказати, до Дня перемога є, захисника батьківщини там по тисячі дають. Ну, це не ті гроші, що не нам, не державним службовцям.
Ну, в програмах суми прописані в оці всі.
Це, да, там є розрахунок до програми. І Славік зробив розрахунок по факту цього року. Ми там не брали дуже багато, бо так думаємо, десь на цій межі і буде. Бо тому що де, ну, хтось з депутатів, ну там є в програмі у вас.
А скільки факт цього року?
А, ви не дивились?
Да.
Ну, я зараз скажу Славіку, хай він скаже.
Скажіть, ну, скажіть, яка сума приблизно?
Я не знаю, це Славкова.
Ну що, ви не знаєте плюс-мінус, не знаєте, яка сума?
Славікову програму не знаю.
Так, давайте за цю програму зараз
Раніше 100 тисяч здається.
Ні, ні, ви маєте що 100 тисяч?
проголосуємо окремо.
Ну, то якась ми тоді голосували на квіти, там на таке все нас було 100 тисяч.
А, там в нього в програмі розписано, я зараз скажу, що він зачитав з цього.
Добре.
Ну це не моя програма, в мене її немає.
Галина Георгіївна, давайте ми за яку програму проголосували?
Так.
За цю.
За програму мою ЗСУ.
Да, тепер давайте за слідучу програму голосуємо.
ЗСУ.
За волонтерів.
За волонтерів.
Волонтерську програму.
Ось.
Ми за ЗСУ ще не голосували.
Ще не голосую.
Ні, ні, за це ось це.
Ось ЗСУ.
Ну, то я ж кажу, не голосували.
От за ЗСУ, за мою програму голосуйте, це не моя, а Михайла Васильовича, але він зараз прийшов.
А про субвенції, виходить, у вас
Ну, да.
Це виконком, це не сесія.
окремо там. Угу.
Так, ну давайте голосуємо за ту, хто за СУ програму.
За ЗСУ. Да.
Так, це друга. І третє, за волонтерська програма.
Волонтер. Да. А вже по Славіку будете розбиратися, бо вони пішли всі сіли там. Тероризму.
Оксана, давай проголосуємо
Волонтери.
Керуйте.
за волонтерську програму.
То ми підтримуємо і виносимо на
Хто за? Хто за? Да, це
Так,
сесію.
да, і виносимо на це для того, щоб могли за комуналку платити, чи, ну,
Да.
Угу.
коротше, це з
Так.
У мене тут щось Славікові немає. Ось, о. Бачиш, є. Це я вам ось розрахунок показую. Ось це знайшла Славікову програму. Оце він факт цього року, бачите, показує, на що він витрачав.
Ага.
Ось.
Ну, яка там сума загальна?
І загальна сума він планує на цей рік, ну не на цей рік, 26 мільйон, мільйон 127, це не такі гроші великі, що, ну,
Угу.
ну, якщо там і обіди входять, то
Ну, це програма.
ні, обіди
все.
Це програма?
входять. Це програма, це не гроші.
Програма, це не гроші.
Да.
А, все.
Да, ось. То можете його собі взяти.
Сесія почалась?
Угу.
І програму, це Славік мені давав, в нього є.
Так, то за цю
Ти скажи, ми просимо перерви
голосуємо?
Так, це у нас
на 20 хвилин.
Представницькі функції.
п'яте, да?
Да, 5, 5, 5.
П'яте. Угу.
Давайте тоді, хто за цю програму? Слава Богу.
Угу.
За. Все?
Не все, бо ви мені маєте підписати протокол, а я потім понаписую.
Ага.
Куди ви підписали? А, ну то це мої, ці гроші, це субвенція тільки, тут нічого.
Получається, що ми лише дві програми щойно проголосували.
Дві програми і п'ята, ще волонтерська десь тут.
Да, перше і п'яте. Ну, ось розвитку волонтерства, але ми ще ж його не голосували.
Животова. Да, волонтерство, Василь Іванович казав тільки за неї. Вони ж пішли там сіли ж, не знають, що вони мають тут бути.
Це сил безпеки.
Ви відстрілялися за всіх.
Регуляторні акти — це Тетяна, водоканалізація, протидії тероризму, Славікова, Служба безпеки.
Все ми вже, да? Можемо йти?
Що це? Волонтерство. А, знайшла волонтерство. Тут, я так розумію, що грошей нема. Просто всі описи. Бачите, грошей в волонтерстві нема. Тут просто
Скільки скаже тепломережа, скільки заплатить, так?
Ну так, да, це ж по цьому.
По рахунку.
Тут я зараз в межах, бачите, всюди пише це є. Проведення публічних, тут всяка ця і запровадження моніторингу, що вони тут роблять. Зараз я хочу з самого початку. Я її, о Боже, що вона така велика. Ось тут. Заходів по волонтерству, створення окремої рубрики міської ради, забезпечення самоврядування в межах бюджетних призначень. Створення та адміністрування окремої рубрики на офіційному сайті. Ну, це створення сайту волонтерства, надання безкоштовної юридичної допомоги.
Ну, ми по волонтерству зрозуміли.
Да.
Питань нема.
Ну, оце ж по волонтерству там грошей нема.
Ну.
Все.
Все?
Все. Василь Іванович, підписуйте мені протокол на виконком.
А нам що тут підписувати?
Ні, я пишу за, да, да.
Все, ну добре.
О, тільки на час.
Тільки начальство. Я вас тут позаписую.